Скажу тако. Ти точно будеш не живий. Я тебе заріжу.
Та ні.
Я тебе лічно заріжу. Так що, дивись, ти мені не брат, але я тебе заріжу. Заріжу.
Як?
Заріжу, суку, блядь. Кончену, блядь. <laughs> Оце во хе-хе-хе, згадаєш, коли я тобі останній раз, останній раз то зроблю. Поняв? І короче, слухай, ти ушльопок, а ти ушльопок. Короче, навіть не знаю, що тобі ще е, більше добавити. Я тобі сказав, заріжу, значить заріжу.